У нас на ділянці є невелика прибудова, яка раніше служила літньою кухнею. Згодом вона перетворилася на склад непотрібних речей, які шкода викинути, але й використовувати нікуди. Нещодавно чоловік запропонував розчистити цей простір та знову зробити з нього літню кухню. Він запевняв, що це буде зручно, поставив кастрюлю чи сковорідку на плиту та можеш відпочивати, адже там є все необхідне – світло, газ. Щоправда, води немає, тому посуд доведеться мити у будинку. Мене спочатку не надихнула ідея бігати туди-сюди двором. До того ж, з настанням холодів ця біганина стала дуже стомлюючою. Я навіть почала переживати, що чоловік засмутиться, адже він сам був ініціатором розчищення. Але яке ж було моє здивування, коли за тиждень він облаштував там місце для чоловічих посиденьок. Тепер за будь-якої можливості він і його друзі збираються там. Грають у карти, нарди, слухають музику. Жартома вони прозвали це місце чоловічим клубом. Мені подобається ця ідея, набагато приємніше відпочивати на свіжому повітрі, ніж сидіти в задушливому гаражі. Я теж люблю зустрічатися із подругами, ходити в гості, тому я не проти того, щоб чоловік облаштував собі куточок для зустрічей із друзями. Цього тижня у нього видався напружений робочий день, тому він з нетерпінням чекав на вихідні, щоб розслабитися у своєму затишному куточку. Свекруха, яка не знала про його чоловічий клуб, несподівано зателефонувала йому в розпал дружньої гри в нарди. Після розмови з сином вона почала надзвонювати мені. Свекруха була обурена тим, що чоловік відпочиває без мене і з друзями. Вона сипала образами, стверджуючи, що я погана дружина, якщо не можу встежити за чоловіком. Вона навіть заявила, що я своєю поведінкою штовхаю його до зловживання випивкою. Невже їй не втямки, що її син може просто втомлюватися на роботі? Він доросла людина, йому сорок років, і він має право проводити час із друзями. Я його дружина, а не тюремний наглядач. Свекруха, мабуть, не розуміє, що наш міцний шлюб ґрунтується не лише на коханні, а й на взаємній повазі. Ми завжди вміємо знайти підхід один до одного та вирішити будь-які проблеми. Як то кажуть, чим менше знаєш, тим міцніше спиш. Ця приказка якнайкраще підходить до ситуації з моєю свекрухою. А як ви ставитесь до ідеї чоловічих посиденьок? І чи вважаєте ви, що свекруха має рацію? Напишіть у коментарях. І поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.